На час воєнного стану строковики мали додаткові тридцять тисяч щомісячно. Це було прийнято ще в лютому дві тисячі двадцять другого року. На початку лютого двадцять третього року ці виплати скасували. І ось в понеділок Верховна Рада внесла поправки до законопроекту вісімдесят три дванадцять, проголосувала за ці поправки, яка передбачає повернення надбавок військовим у розмірі тридцять тисяч гривень, але не все так просто. Ми всі, як громадяни України, держава, яка воює із російським агресором, ми підтримуємо фінансову допомогу нашим військовим. Але, як виявляється, що це популістична заява наших законотворців, які не дали розрахунки, а звідки брати ці кошти, тому що видатки з бюджету сягають сто п'ятдесят чотири мільярди гривень. От, були пропозиції, там, як можна знайти ці кошти, компенсувати їх за рахунок скорочення заробітних плат держслужбовцям. От, але це всього-навсього два з половиною мільярди із ста п'ятдесяти чотирьох, а дев'яносто вісім відсотків де знайти невідомо. Ми про це сьогодні будемо говорити із нашими гостями.
Питання про те, звідки брати гроші, а і чи реалістично, а, на думку економістів, їх брати, ми обговоримо в другій половині нашого етеру з Сергієм Фурсою, інвестбанкіром і, в принципі, людиною, яка може претендувати на компетенцію в макроекономіці і в бюджеті, тому що він є інвестбанкіром з дуже системним минулим і компетенцією. Подивимося, що скаже Сергій, але зараз у нас дуже прикладний, компетентний гість, який є... Представ гостя.
Так, гість наш сьогодні – це адвокат Антон Соболівський, мій колега давній, а зараз він є учасником волонтерського руху «Адвокати З С У», який рух створили за ініціативи головнокомандувача Збройних сил України Залужного. Довкола цього проекту об'єдналися адвокати-волонтери, які надають безоплатну кваліфіковану юридичну допомогу нашим військовослужбовцям, членам їх родин. Антон, слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас!
Вітаємо, та, вітаємо тебе і дякуємо, що ти до нас доєднався. І от позиція твоя як правозахисника, як адвоката, наскільки це взагалі виглядає зараз популістично і що кажуть самі військові щодо цих виплат?
Я думаю, що я зможу більш комплексно навіть відповісти, Тань, на твоє питання. Я можу сказати навіть з позиції не тільки юриста, правозахисника фактично зараз, так, в рамках руху, а й з позиції колишнього політика, оскільки я мав політичний досвід, от я можу з різних позицій проаналізувати ситуацію, яка сталася, і от та дискусія, яка виникла станом на сьогодні, наскільки вона взагалі виправдана і до чого це може призвести. От я б хотів би розібрати Поетапно кожну, кожну, кожен елемент цієї ситуації, тобто від внесення правки до законопроекту до сьогоднішньої дискусії навколо постанови іншого народного депутата, який фактично взяв на себе ініціативу заблокувати вказаний законопроект, закон уже з десятого числа, і, відповідно, унеможливити, на думку деяких осіб, виплати військовослужбовцям. Ну, по-перше, закон був прийнятий десятого нуль четвертого, це закон, який не стосувався виплат військовослужбовцям, який не вносився, не розраховувався, не аналізувався Кабінетом міністрів, не аналізувався профільними комітетами саме на предмет збільшення видатків бюджету, не аналізувалися в пояснювальній записці зовсім, ну, абсолютно не враховували вони про те, що така правка може бути. І в результаті ми отримали правку, яка фактично має змінити бюджет на величезну частину цих видатків без відповідних розрахунків. От. І ось ситуація, до чого це призвело, це призвело до того, що один із депутатів, це депутат, який має економічну освіту, до речі, і дуже хорошу фахову економічну освіту, вніс е, постанову, якою просить на підставі формальних причин заблокувати, ну, фактично скасувати вказаний закон. Тобто мотивація в постанові, якщо юристи бачили, це порушення порядку, тобто передачі народним депутатам проекту закону. Ось. Це от такий, такий вступ. І тепер я хотів би е, дати свою позицію як фахового юриста, але якщо у вас є питання, то давайте ви питання на цій стадії уточните.
<clears throat> Ну, питання, Антоне, перепрошую, тобто ключова історія про те, чи зараз ви правозахисник і ви працюєте з військовими зараз. Я дуже короткий час, але ну, певний час, який був важливий для Києва, був в складі добровольчого підрозділу тоді. Ми воювали по бойових розпорядженнях, ми не мали а, контракта а, якогось чіткого, зрозумілого, а, але а, загиблі серед наших, там було, ну, фактично ми втратили з першої нашої групи, яка воювала в Ірпіні, ми втратили половину людей. Тоді це були іноземці. А іноземці, які не були належним чином оформлені, а, і зрештою вони не отримали бойових виплат, їхні родини. А, і, звичайно, що тут не про гроші, але родина лишається без кормильця, а родина живе в не найбагатшій країні, не найбагатшому регіоні світу, там це Грузія цього разу. І оці проблеми на початках повномасштабної фази війни, наскільки я знаю, маючи дуже обмежене розуміння цього, тому що я був там не в компетенції журналіста, розслідувача, тим більше, не дай Боже, а в компетенції там звичайного громадянина, який взяв до рук зброю. Так от проблема тоді на рівні от такому добровольчому з, із виплатами поточними, відповідно, і з виплатами постмортем, коли це траплялося, вона була системною на рівні подібних добровольчих підрозділів. У мене питання одне: а чи вирішилася ця проблема на системному рівні зараз, тобто чи багато у нас добровольчих підрозділів інших, а і серед тих, хто воювали тоді, вже не воює, чи вирішена на системному рівні проблема їм з виплатами на той момент, а на момент початку повномасштабної фази?
Я можу вам відповісти так само в цій частині, я думаю, більш поглиблено, оскільки я так само мав контракт, я був в Т Р О спочатку, от я вам зараз прямо з Ірпеня веду з вами цю бесіду в районі, який ви постійно бачите по телевізору, який фактично тут знищений. Я був трошки далі в Т Р О у батьків, і так само, як і більшість людей, які тоді пішли в військкомат в перші, перші дні, отримав зброю без будь-яких соціальних гарантій зі сторони держави, оскільки на той момент питання соціальних гарантій не стояло. Стояло питання зберегти свою країну, свою землю, так і свої сім'ї.
Абсолютно.
Ось, тому, як юрист, я підписував всі документи, присягу. Три рази я підписував присягу, оскільки ми не могли зрозуміти, це буде Т Р О чи там Д Ф Т Г. Потім нас в квітні місяці зробили Д Ф Т Г, ми, ми підписали контракти вже в квітні місяці, коли фактично на цій території закінчилися бойові дії і е, рашистів викинули. Ось. І е, у нас в моєму е, Д Ф Т Г, е, на, слава Богу, е, жодного загиблого не було, були там поранені, але е, жодних загиблих не було. Проте я знаю своїх сусідів Макарів, де за інформацією голови Макарівської вісімнадцять хлопців загинули, які не мали жодних соціальних гарантій з сторони держави. І зараз це питання, от якщо ставити питання, чи вирішить, чи ні, питання не може юридично вирішитися, оскільки якщо ти не мав підписаного контракту член Д Ф Т Г, то відповідно і встановити цей факт потрібно можна тільки через суд. Тобто той, хто буде нараховувати чи виплачувати ці виплати, не буде мати юридичної, технічної можливості зробити це відповідно до закону. І відповідно всі ці виплати будуть незаконні. Тому єдиний шлях через суд. Є, я знаю, є практика, є е, в, практика судова, якою встановлюються ці виплати, встановлюються ці факти. Ну і це єдиний на, на даний момент порядок. Станом на сьогодні питання там Д Ф Т Г, питання Т Р О, воно вже врегульоване. Є, я б не хотів би заглиблюватися в цьому, вона так само дуже дискусійна. Більшість Д Ф Т Г, в тому числі моє Д Ф Т Г, в якому я був, припинили своє існування, їх розформували. І я вважаю, що це було, напевно, все-таки правильний хід, тому що ми фактично припинили свою діяльність на той момент. Ось. І в цій частині стосовно виплат я так само хотів би зазначити один момент, що коли стояло питання в один момент, чи ти йдеш в Т Р О, чи ти йдеш в Д Ф Т Г, то це стояло питання якраз не те, чи будеш ти приймати участь у бойових діях, тому що на той момент ми Не знали, де буде задіяно те саме Д Ф Т Г і те саме Т Р О, так, тому що Т Р О так само була прив'язка до населеного пункту. Ставило питання якраз по виплатам. Тобто більшість хлопців, які е, приймали рішення, будуть вони йти на казарменний режим в Т Р О, чи будуть вони залишатися в Д Ф Т Г без казарменного режиму, але і без зарплати, тобто вони якраз орієнтувалися на те, чи є у них виплати. До